Дорогі друзі, сьогодні нескорені українці мужньо протистоять ворожій агресії. І в цей час важливо кожній людині бути свідомою, мати чітку, єдину патріотичну громадську позицію. Єднання необхідне для українців, щоб спільно здолати ворога та відбудувати батьківщину, яку любимо понад усе. Нас як ніколи нині об'єднує жадана мета – перемога. Для цього зміцнюємо надійний тил, допомагаємо нашим захисникам, а також поширюємо, збагачуємо, зберігаємо наші чудові народні традиції, неповторну й багату українську культуру. Колектив працівників культури Кегичівської селищної ради долучається до відзначення Дня єднання спільним виконанням гімну України. Єднаймося! Все буде Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.